Всім привіт! Сьогодні ми з вами запишемо основні співвідношення між тригонометричними функціями синус, косинус, тангенс і котангенс. Пригадаємо, на одиничному колі деяка точка P, яка одержалась при повертанні одиничного радіуса на кут альфа проти годинникової стрілки, має координати x, y. Спроектували на вісь іксів і бачимо, що цей відрізочок дорівнює величині х, а другий катет дорівнює величині y. І записали ще раз за означенням, що, що синус гострого кута дорівнює ординаті точки, косинус дорівнює абсцисі точки, тангенс – це частка відділення y на х, y протилежний катет на прилеглий катет і котангенс навпаки. Подивимось на наш малюнок. Відрізочки x і y є катети прямокутного трикутника. Тому першу основну тригонометричну тотожність ми можемо трактувати по-різному. Або записати із, що це таке? Це рівняння кола з центром у точці нуль, нуль, радіус якого одиниця. Одиниця в квадраті одиниця. Або ж за теоремою Піфагора. Катети прямокутного трикутника х, y, сума квадратів катетів буде х квадрат плюс y квадрат. А радіус в квадраті – це одиниця в квадраті. Квадрат катета плюс квадрат катета дорівнює квадрату гіпотенузи. А тепер, що таке х? Х – це косинус альфа у квадраті. Це буде косинус квадрат альфа плюс, що таке y? Це наш синус. Буде синус квадрат альфа дорівнює одиниця в квадраті наша одиниця. Можемо переставити місцями. На перше місце синус квадрат альфа плюс косинус квадрат альфа дорівнює одиниці. Доданки ми могли переставляти. І ми одержали основну тригонометричну одиницю. Тобто вираз синус квадрат альфа плюс косинус квадрат альфа ми будемо заміняти одиницею, бо це так. З даної рівності ми можемо записати дві рівності, а саме залишити в лівій частині синус квадрат альфа. Синус квадрат альфа буде дорівнювати одиниця відняти, бо переносимо зліва вправо, косинус квадрат альфа. Вираз синус квадрат альфа у нас буде дорівнювати значенню ось такого виразу. І ще одну рівність. Залишимо зліва косинус квадрат альфа.
Ось, другий доданок. Що справа буде одиниця відняти синус квадрат альфа. З цих двох рівностей ми можемо одержувати значення чи то синуса, чи то косинуса. Перша, синус альфа буде дорівнювати синус квадрат такому виразу, то синус альфа буде плюс або мінус корінь квадратний. Одиниця мінус косинус квадрат альфа. Чому звертаю увагу плюс або мінус? В залежності від того, в якій чверті знаходиться наш кут альфа. Чи в тій чверті, де значення його додатнє, чи в тій чверті, де значення його від'ємне. Ми зупинялись на попередньому уроці. І аналогічно косинус альфа, як ми знайдемо звідси, це буде знову ж плюс або мінус корінь квадратний, одиниця мінус синус квадрат альфа. Це потрібно буде застосовувати у вправах на знаходження синуса або косинуса. Наступні наші тотожності виведемо. Друга тотожність. Тобто з першої основної ми одержали дві. Ми знаємо, що тангенс – це відношення y до х. Хто забув попередній мій урок? Запишемо тангенс альфа дорівнює y розділити на х. Але що ж таке y? Y – це синус альфа, а х – це косинус альфа. І ми одержали другу рівність. Тангенс альфа дорівнює часті відділення синуса на косинус або відношенню синуса на косинус. І рівність котангенс альфа – це х розділений на y. Х – це значення косинуса альфа, y – значення синуса альфа. І ще одна рівність. Котангенс альфа дорівнює косинус розділити на синус. А тепер виведемо формулу, яку я називаю друга тригонометрична одиниця. Ось одиницю ми одержали, ще одну рівність. Тангенс альфа помножити на котангенс альфа. Давайте подумаємо, що ми замість тангенса підставимо. Частку відділення синус на косинус. Замість котангенса косинус поділити на синус. Якщо ми перемножимо ці два вирази, Синус і синус скоротяться, косинус і косинус скоротяться, і теж буде одиниця. Тобто тангенс альфа помножити на котангенс такого самого гострого кута буде дорівнювати одиниці. Наступні тотожності запишемо. Одиниця плюс тангенс квадрат альфа дорівнює. Як ще записати задану вивести рівність? Що таке тангенс альфа? Це синус поділити на косинус. Що таке тангенс квадрат? Це синус квадрат поділити на косинус квадрат. Я не пишу правої частини рівності, а зараз ми її виведемо. Одиниця додати синус квадрат альфа розділити на косинус квадрат альфа дорівнює. Тангенс квадрат – це синус квадрат на косинус квадрат такого самого кута альфа. А тепер до одиниці додамо дріб. Значить, даний вираз ми домножимо на косинус квадрат. І будемо мати в чисельнику косинус квадрат альфа плюс синус квадрат альфа розділити на косинус квадрат альфа. Ну, додали дроби з однаковим вже знаменником. Одиницю замінили як косинус квадрат поділити на косинус квадрат і виконали дію додавання. В чисельнику косинус квадрат альфа плюс синус квадрат альфа – це наша одиниця. Тому це буде дорівнювати одиниця розділити на косинус квадрат альфа. Ось наша рівність. Одиниця плюс тангенс квадрат альфа дорівнює частці відділення одиниці на косинус квадрат альфа. І аналогічно запишемо ще одну рівність. Одиниця плюс котангенс квадрат альфа дорівнює. Що таке котангенс квадрат? Це вже косинус квадрат поділити на синус квадрат. Аналогічно можна вивести, що це буде одиниця поділити на синус квадрат альфа. Ось це основні тригонометричні тотожності, які ми зараз попробуємо застосовувати при розв'язуванні вправ. Записуємо спростити вирази. Спростити вирази. Будемо відшуковувати дані рівності.
Перший вираз. Одиниця відняти синус х помножити на одиницю додати синус х. Кут у нас гострий довільний, ми можемо позначати як альфа, так і х. Ви бачите, у нас є добуток різниці і точно такої самої суми. А мінус Б помножити на А плюс Б. Що ми застосуємо? Вірно, формулу скороченого множення. Це буде одиниця в квадраті відняти синус х до квадрату, це буде синус квадрат х. Одиниця в квадраті – це одиниця, відняти синус квадрат х. Я спеціально замінила кут альфа на х. Одиниця відняти синус квадрат х, якщо ви пам'ятаєте, це буде що? Косинус квадрат х. Або ж одиницю ось цю ми могли замінити як синус квадрат х плюс косинус квадрат х. Ось, замінили би одиницю. Відняти синус квадрат х. Знаходимо подібні доданки синус квадрат мінус синус квадрат дасть нуль і залишиться косинус квадрат х. Це я вже детально розписала. Наступна вправа на спрощення. Синус квадрат, нехай сімнадцять градусів, додати косинус квадрат сімнадцять градусів дорівнює. Перед спрощенням виразу подивимось, чи однаковий кут. Так, якийсь довільний кут альфа сімнадцять градусів. Він вас може настрашити, це не є табличне значення. Але синус квадрат альфа плюс косинус квадрат такого самого кута, це є перша тригонометрична одиниця і дорівнює одиниці. Наступне завдання. Знайти значення виразу. Друге, записуємо умову. Знайти значення виразу. Розв'яжемо вправу, яка найбільш є поширеною у даному розділі математики. Знайти значення виразу. Відомо, дано косинус альфа дорівнює мінус нуль цілих шість десятих. І відомо, що кут альфа більший за пі на два, менший за пі. Зразу визначимо, яка це буде чверть. Кут альфа більший за пі на два, менший за пі. Так, це буде друга чверть. Знайдемо значення синуса альфа.
Я ставлю невідомий. Відомий косинус знайти синус. Може бути навпаки, відомий синус знайти косинус. При розв'язуванні даної вправи і відшукання, наприклад, синуса чи то косинуса, ми завжди будемо використовувати тотожність основну, а саме синус квадрат альфа плюс косинус квадрат альфа дорівнює одиниці. Ось. І звідси виведемо вираз для знаходження тієї функції, яку ми шукаємо. В даному випадку синус. Синус квадрат альфа буде дорівнювати одиниця відняти косинус квадрат альфа. Перенесли вправо з протилежним знаком. Синус альфа буде дорівнювати корінь квадратний одиниця мінус косинус квадрат альфа. І увага ось на знак. Чи плюс, чи мінус. Бо бувають випадки, що ми будемо два значення брати, і додатнє, і від'ємне. В якій чверті знаходиться кут? У другій. Наша друга чверть. Ось вона. Y в нас додатнє, Х у нас від'ємне. Синус визначається по Y. Значить, синус у другій чверті додатній. Тому ось тут лише знак плюс. Потім ми його не, не будемо писати. Корінь квадратний, одиниця відняти і в дужечках мінус нуль цілих шість десятих до квадрату. Дорівнює. Одиниця відняти мінус нуль цілих шість десятих в квадраті нуль цілих тридцять шість сотих і дорівнює корінь з нуль цілих шістдесят чотири сотих або це нуль цілих вісім десятих. Отже, значення синусу в другій чверті ми себе перевіряємо, збігається із знаком осі y, а саме додатнє. В другій чверті косинус у нас збігається з знаком осі х від'ємний. Все вірно. Наступна вправа. Записуємо. Третя. Довести тотожність. Довести тотожність. Довести що?
Косинус альфа розділити на одиниця відняти синус мінус альфа, додати тангенс альфа дорівнює одиниця розділити на косинус альфа. Щоб довести тотожність, ми повинні довести, що вираз, який стоїть в лівій частині, дорівнює виразу, який стоїть у правій частині. Що у нас тут нового? Ось є синус мінус альфа. Запишемо собі в стороні синус від'ємного кута. І будемо пам'ятати, що функція синус непарна, а значить синус від'ємного кута буде дорівнювати мінус синус альфа. З означення непарної функції мінус виноситься наперед. І будемо пам'ятати, косинус від'ємного кута буде дорівнювати косинусу альфа. Функція косинус парна. Значить, непарними є синус, тангенс, котангенс. Парною лише одна функція косинус. Тобто косинус мінус альфа дорівнює косинусу додатнього кута альфа. Це теж легко демонструється з одиничним колом. Далі пишете, перетворимо ліву частину рівності. Перетворимо ліву частину рівності. Я витру праву і буду робити перетворення. А ви перепишіть ліву частину рівності. Що ми можемо зробити? А ось позбутися синуса від'ємного кута, пам'ятаючи, що функція непарна. Переписуємо в чисельнику косинус альфа без зміни, в знаменнику буде одиниця, мінус винесеться наперед, буде мінус мінус плюс, синус альфа додати. Як ми замінимо тангенс альфа? Тангенс з тригонометричних тотожностей – це синус альфа розділити на косинус альфа. Дорівнює. І ми з вами одержали два дробових вирази з різними знаменниками. Значить, додамо два дроби, знаменники яких різні. А такі дроби додаються, якщо ми знайдемо їх спільний знаменник і зведемо дроби до спільного знаменника. Тобто виберемо спільний знаменник. Ним буде вираз одиниця додати синус альфа помножити на косинус альфа.
Так як ми додавали дроби з різними знаменниками. Тоді до першого дробу і до другого запишемо додаткові множники. Перший дріб ось цей домножимо на який вираз? Вірно, на другий знаменник. На косинус альфа. А другий наш дріб домножимо на перший знаменник. Запишемо його в дужечках. Це вираз одиниця плюс синус альфа. Тоді при додаванні дробів будемо мати косинус альфа помножити на косинус. Ось. Це буде косинус квадрат альфа. Додати синус альфа помножити на одиницю плюс синус альфа. Чисельник синус альфа помножили на додатковий множник. Дорівнює. Перепишемо знаменник наш без зміни. І спростимо в чисельнику. Як саме? Розкриємо дужки. Синус альфа помножимо на одиницю і синус альфа на синус альфа. Що будемо мати? Косинус квадрат альфа. Додати синус альфа на одиницю, це буде синус альфа. Додати синус альфа на синус альфа, синус квадрат альфа. Дорівнює. І знову ж уважно подивимось, що в нас є в знаменнику. Добуток двох виразів, ми його перепишемо. А в чисельнику в нас тут є схована тригонометрична одиниця. А саме косинус квадрат альфа плюс синус квадрат альфа, перший і останній доданок, ось він, косинус квадрат плюс синус квадрат. Разом це буде одиниця. І додати ще синус альфа. Тобто ми повинні побачити і виділити ту нашу тригонометричну одиницю. Ми одержали такий вираз, як один із множників. Візьмемо його в дужки, і тоді ми можемо на цей вираз скорочувати. один і в чисельнику один. І будемо мати в чисельнику одиниця, в знаменнику одиниця помножити на косинус альфа, це буде косинус альфа. Тобто ми одержали вираз такий, як заданий в нашій тотожності в умові. Ми довели, що ліва частина дорівнює права. Отже, довели тотожність. Дякую за увагу.